Сьогодні ви на каналі Strawberry. Сьогодні ми будемо грати в П В З два, е, е, тому що е, за, ну, я тут, ну, прокачався і відкрив двадцять другий рівень в, в П В З два. Зараз ми будемо проходити якусь міні-гру. І, і якщо вам подобаються мої стратегії, то можете їх використовувати та підписуватися на мій канал Strawberry Cat. Тим часом я набираю якихось чуваків, якими я, напевно, буду проходити. Дивіться, я ставлю трьох стрілів. Цих чуваків можете не ставити, але вони дорогі. Ось так зробити і все. Це типа easy win. І, ну, щоб вам швидше було, то буде ікс два. Все це штука. Oh my god. Зомбів, конечно, миллион, но окей. <coughs> О, господи, скільки їх там? Мільйон? Надіюсь, що не мільйон. Так, і тим часом ми проходимо і цю міні-ігру, яка нелегка. Вона наоборот тяжка. І я надіюсь, що воно все вийде. І нам навіть рослинку дали. І не забувайте, що ви на каналі Strawberry Cat. І тим часом ми проходимо. Бум-бум-бум-бум. Oh my god. Так, тим часом у нас якісь проблеми. У нас трохи під'їдають рослини. Але я думаю, це не страшно. Я думаю, треба заресетати рівень, тому що там така же, що ви, що ви навіть собі не уявляєте. Так, що ми беремо? Таке. <clears throat> Зрозуміло? Е, лишнє. І беремо і ставимо трьох стрілів. Два ряди. Ну, і все. Поїхали.
І тим часом у нас вже якась одна катапульта виїхала. Ну, я думаю, у нас є шанси на цей раз, тому що, я думаю, ну, ми тепер будемо сильніші. І якщо вам подобається такий контент, окрім Роблокса, або ви хочете, щоб я е, ну, не гру якусь сняв, а щось таке, наприклад, як ютубчик, то можете написати в коментарях та підписатися та поставити вподобайку на Strawberry Cat. І тим часом ми вбиваємо якісь турелі. Я сам не знаю, що це таке, пушка якісь. Так. Наші го- е, горохостріли справляються з цією задачею. І тим часом вже е, ну, останні хвилі. І це жесть. Я не шучу. Напевно, мені прийдеться ось так от зробити. Тому що, ну, ну це жесть. <clears throat> Я другими словами не можу описати це. Бам-бам-бам-бам. Фух, ну вже не така жесть. Хоча б. Ну, ми багато потратили. О, вже м, менше турель. Все, вони розвалилися. Але, ну, проблем досі є. Давай. Все, ми виграли. Потратили чотири тисячі. І це багато ми потратили. Але окей. Death вісім зомбі. Якщо вам подобається цей канал, то пишіть коментарі. І беремо Twin Flower, Sunflower. Е, Оце, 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 оце.
Ну, із яких ми рослин це буде тільки, напевно, п'ять. От ми оці рослини, а оці не будемо. Ну, оцю не будемо використовувати. І, і тим часом уже йде зомбі. Це дуже погано. Але нам поки що байде. Ну, я думаю, це буде easy. Тому що через два рівні буде замбос. Це, це типу бос. М-да. Щось якісь проблеми в нас. Е, чувак, ти що? Блин, мне кажется, надо reset level. Ну, тому що це справді тяжко. Це нелегко. Е, Можна його не горіх взяти, а бонкчой. Бонкчой, я думаю, теж буде норм. Так. Тим часом ми беремо і саджаємо ось цю рослинку. Sunflower. <clears throat> І в нас поки що все добре. Ну, е, чого відкидує тільки? Чого? А чого відкидує? Типу, типу, все вже не відкидує от там. Ну, якщо що, то тут міна буде. А може бонкчой поставити? О, давайте бонкчой. Я думаю, бонкчой буде крутіше.
Ну, надіюсь, е, цей Бін Боб щас його відкидає кудись в воду. Да. На цей раз відкинув. Це дуже добре. Мені не подобається, що ця штука летить. Бонкчой. Ну, молодець. Бонкчой. Я думав, що він не справиться, але третій рівень, ну це вже сила, можна вважати. Ну, я думаю, ми зможемо це пройти. Не забувайте, що ви на каналі Strawberry. <clears throat> Так, і тим часом у нас поки що все добре. Мені не подобається, що ці пташки летять. Ну, зомбі. <clears throat> Так, і тим часом у нас поки що все добре. Так. Ми програли? А, блін. Нам треба все пройти. Ми справді не вбили. Вісім зомбі за десять секунд. М. Окей, давайте ще раз спробуємо. Блін, я так зрозумів, що у нас мало шансів проти зомбі. Тому що перший зомбі це якась жесть. А нам треба ще зомбі вбивати. І тому я думаю, що це можливо, але дуже тяжко. Так, зомбі. Ти не виграєш нас. О, міна. Міна це добре. <clears throat> Так, і тим часом ми проходимо. Ну, я думаю, цей челендж можливий. Але тяжкий.
Так, надіюсь, у нас все вийде. Я думаю, що це буде easy win. This cult is win. Я думаю, що це так буде. Тому що по-другому я не знаю, як може це бути. Так, не дай Бог. Ну, на, на. <clears throat> Хоча я його мог просто вбити, ну ладно. А якось вони дуже повільно йдуть, я замітив. А як це тоді? Їх перемогти за десять секунд? Якщо вони дуже повільно йдуть. Може, три стріли поставити? Ну, це можливо. Я скажу, що це можливо. Ні. А, так він літає, типу. Типу, якби літає, то він не може якось нам навредити. Ба! Є, ми виграли цей челендж. Або третій. Я думаю, ну, що це можливо взагалі. І, і ну, це real можливо. Так, піньята. Так. Так, якась міні-гра. Ой, капець. І зараз буде щось таке ж. Ну, давайте проапгрейдимо. Ммм, непогані апгрейди. Непогані. Взагалі good. Good and так. Good and так.
Так. І тим часом у нас все добре. Ой, то есть у нас все добре. Ми за цю міні-гру наші отримуємо вишневу бомбу. А це круто. Бом, все. Easy win, easy win, skibidi, skibidi, easy win. Is good, is win. Super is win. Ей, два, два, ой, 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 ой. Ну, я думаю, це можливо. Не тільки не цей зомбі. Якщо не він, то я думаю, ми виграли. Фу, Бонкчой нас спас. І це добре. Я думаю, це можливо взагалі. Взагалі це можливо. Ну, щоб е, це було трохи швидше, <clears throat> то для вас це буде швидше. ікс два. Швидкість. Ну, це звичайний рівень. Тільки оці ці не, не щоб допустили тих бобів, щоб їх з'їли. Ну, це можливо. Взагалі, то це можливо. Головне, щоб не було якихось проблем. <clears throat> Так. Е, папуга, ти що? Думаєш, ти тут саме головний? Вау. Так.
Я думаю, це буде можливо. Е, е, братва, братва, братва. Пам-пам-пам-пам. Я думаю, це, ну, easy win. Ну, блін, ну, ну що, ну що можна сказати? Звичайний рівень. Що сказати? Так. Easy win, easy win. Скибі, скибі. О, черри бомба. Черри бомба. Бомба. Так. Я думаю, це можливо взагалі. Ой. Ось наш зомбас. Ой, зам... зам... Ну, для кого як? Для когось зомбас, для когось зомбос. Ну, для мене зомбос. О! Ну, зараз це буде цікаво. Зомбот, е, бос, е, що? Якийсь бред. Ну ладно, поїхали. Тут буде рівень з конвейером, тут на, на вдачу. Я так замітив, що тут е, вже вони покрутіші зомбі. Тому що вони тут уже. Тому що вони тут уже, ну, і- і з кораблями якимось там. <clears throat> А це вже круто. На. На тобі, бос. Я думаю, на цьому ми будемо закінчувати. Ой, ну коли переможемо, то да, будемо закінчувати. Бам, бам. Ну, в- вони сильні. Я скажу. Скажу. Тум. Я думаю, о, бам, бам. Я думаю, це взагалі-то можливо. Що ти там присів? Бом. На. Oh my God, гарга. Гарганчуа. Бам тобі, черри бомба. Бам, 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 бам. Я надеюсь, у нас выйдет. Дракон, давай. О, молодець, молодець, дракон.
<clears throat> Oh my God, це жесть. Е, куди? Бам! О, це вже добре. Я думаю, ми скоро завершимо. Е, тому що у боса не також і багато хпшок. Тому я думаю, що це можливо. Бом. Ой. Бум. Бум. Бім. Що, що, що? Бам, бам. На. Що ти постукуєш? Ой. На. На тобі. Бом, бом. Бам. Можна. Ну, це hard. Це вже нелегко. Ніяк. Це ніяк не легко. Я думаю, лінію мені, звісно, прорвуть. Ну, декілька ліній. Ну потім, я думаю, у нас все буде добре. Все, ну здайся ти. Ба. Ч- Що? Все погано. Ба! Е! Це нечесно. На. Що? Що? Все, ми перемогли, слава Богу. І ми отримали якийсь ключ. Ключик. Е, і на цьому бу... ви були на каналі Strawberry. Всім пока-пока. Ви були на каналі Strawberry!